Я замітив, що останніми днями зриваються такі сильні пориви вітру. Означає, що нас очікує скоро похолодання. Їду за Каролінкою. У нас там вийшла невеличка накладка. Заберу доцю і будемо йти в барбершоп, потім Наталія її забере. Надіюсь, вона буде чемно сидіти в барбершопі. Так що поїхали за доцю. Їду на машині, тому що пішки взагалі не варіант іти. Скоро взагалі, я так розумію, будуть дощі і падати сніг. <laughs> Ну, не скоро сніг, але Кароліна вже того дуже сильно чекає. Вона знає, що коли випаде сніг, то прийде хто? Напишіть в коментарях. Я думаю, що ви теж на нього чекаєте. <laughs> Я погнав. Все. Маленький попригунчик. Оп! <laughs> Майже перескочила ті сходинки. То ви тепер на другому аж поверсі. Такі дорослі. Кароліна хоче похвалитися, що вони стільки багато кришечок вже назбирали. Ого, дуже багато.
Там є ще малі.
І малі, і великі, та?
Так.
І потім що з них будуть робити, ти знаєш?
Що?
Переробляти на нові кришечки. До нових баночок. Будеш купляти водичку і потім будуть ті самі кришечки, просто перероблені. Все, дегустація цукорочки вже почалась. Смачні цукорочки? Такі, як ти хотіла? Тож не все, я тобі ще купив новий сік з щенячим патрулем. Потім, як з'їсиш цукорочки, то можеш попити. Все, погнали? Так, вирішили ми відпочити на лавочці.
Можна взяти цукор?
Можна? Одну чи дві?
Можна і дві, і всі.
І всі?
Можна скільки хочеш.
Ти бачила, що тут є ще ці роли, що ти любиш? Ті цукорочки, які ми граємо, коли ровер вивозимо на вулицю. Прикольні?
А можемо зараз
Ну, ми йдемо зараз в барбершоп. Зараз просто ми перепочиваємо 2 секундочки і йдемо. Потім мама забере, то ви підете візьмете ровера.
Тато, я хочу, щоб тобі зробили отаку зачіску.
Отаку велику зачіску?
Отаку, як в мене.
А, таку, як в тебе? Ну добре, я скажу, щоб зробили таку, як в тебе, зачіску. Так, з Кароліною нюхаємо Aroma Selection. І Кароліна каже, це як пахне?
Так, волосся.
<laughs> Як татове волосся пахне, ті духи.
Каролінчик, тримай. То ж ти любиш, шоколадочка. Все, підстригли мене, а вітер таке враження, що ще більше підсилюється. Ну, аж волосся розкидається, все, що підстригли, зараз все порозбурхується. Каролінці дали аж дві шоколадочки за те, що вона чемно посиділа цілу годину в барбершопі.
Можеш собі тут посидіти.
Ми йдемо, ходи!
Зараз купимо морозиво манго і підемо додому.
Та, зараз купимо морозиво манго і підемо додому. Будемо їсти ціле відерко. Кароліна хоче ще полежати на лежачку. Що? Ці лежачки як паруса. <laughs> Все, Кароліна змучилась сидіти, хоче ще полежати. Є твоє любиме морозиво?
Я.
Отаке. Ну, дуже-дуже смачне. Іменно цей от рудь від манго. Клас. Там ще кусочки навіть манго є. Хоча Кароліна їх вибирає і відкладає збоку. Так, зараз покажу. Дивіться, це чарівний біб. Вже розпустив свої листочки. Ті антени ще стоять, приймають водичку. І я так розумію, тут по центру ще щось буде рости. Я вже чекаю, коли вже звідси проросте якась квіточка або якийсь цвіт. Трав'янчика я розплів. У нього от треба волосся порозправляти. Ми його заплели. Я вирішив йому розпустити коси, щоб вони росли догори. Все, ставимо на сонечко, хоча сонечка вже нема. Але поки ще погода нормальна, я їх лишаю на вулиці. Та-дам! Я ще щось маю. Другу штучку! Якраз підходить тобі під Black Look. Каролінка Black Look, тато Black Look.
Давай тоді.
Все, ми всі чорненькі. Йдемо гуляти.
І мама чорненька.
Вирішили взяти ровер, покататися і взяли ще голубів годувати. Але поки що голубів не бачимо де. Нічого, я думаю, зараз будемо сипати, вони прилетять.
Ну, я хотіла годувати, де це моє подвір'я.
Ага, добре.
Голуби. Ну, давай їдемо назад.
В подвір'ї ж не було, я думав, вони тут є. Зараз вони прилетять, зараз будемо сипати, і вони почують шум і прилетять. Пам'ятаєш, ми вже раз так робили? Їх так годували.
Хлібчиком.
Та, хлібчиком. І вони на той шум прилетіли, що їсточки дають. Купили кашку, а Кароліна не хотіла ту кашку їсти, і Наталя каже, висипіть, дайте голубам. Якщо вона не хоче, то хай хоч голуби перекусять. Бачиш, як багато ми взяли? То можна тепер брати так в долоньку і по чуть-чуть сипати. І кликати голубів. Як голубів кличуть?
Голуби.
<laughs> Голуби. Ніби вітер зупинився. Ну, такий менший.
Голуби. Голуби.
Кароліна побачила метелика. І що, як ти його зловиш?
<laughs> Так, руками? Не знаю, чи вдасться. Він мусить зупинитися, сісти десь на ялиночку. І тоді його можна буде зловити. Полетів метелик. Він щось хоче іменно в тому місці літати. Він щось там собі занюхав. Коротше, от вони сидять і стараюсь їх прикликати. Можливо, вони на шум або на рухи замітять нас. Знаю, сипем, сипем, вони сидять, дивляться на нас, що ми їм сипемо, але не летять. Я думаю, є одна невеличка така причина, чого вони не летять. Ну, можливо, і не бачать, але я думаю, що вони не голодні, що вони вже поїли, просто собі сидять, загоряють.
Цеп, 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 цеп. Цеп, цеп, цеп.
Ось наш майстер-шеф Каролінка, вона вирішила сьогодні приготувати нам желе, та? Желеючки, добре. Тут вийде як на 4 порції намальовано, але вони по 100 мл. Коротше, на 400 мл це треба розмішати і порозливати. 400 мл це десь ось так. Я думаю, що нам такі от формочки ми зробимо всього на дві штучки. Татові і Каролінці, бо мама желе щось не любить, не хоче. То ми зробимо собі такі дві великі порції, окей? Нам треба зараз кипячена вода гаряча. І будемо робити нашу мрію – желе. Запам'ятала все, що треба робити? Дивися. Налити кипячену воду 400 мл. Сюди я налию, буду тримати. Ти засипеш желе і треба буде це все розмішувати. Так, чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин.
Я буду розмішувати.
Розмішуєш, потім заливаємо у формочки. Вони мають трошки підстигнути, остигнути. І тоді ми покладемо їх в холодильник там на годинку. І вони будуть у нас желешки такі ням-няшні. Лісові ягодки мають бути такі от прикольні. Можна було зробити ось такий от желе-пиріг, але для нього треба таку формочку. Другий раз, може, купимо таку формочку, і в нас буде пиріг з желе. Є, тепер це все треба висипати сюди, в формочку. Сип, зараз подивимося, якого воно кольору. Воно таке рожеве. Сип, сип, сип. Все повністю треба висипати то желе.
Багато?
Всю пачку. Ого, його так багато? Коротше, виходить так, що тут, ну та, 100 мл суміші на 400 мл води.
Дай я попробую дай.
Ні, то пробувати не можна так. Так, заливаємо кип'яточок.
400 мл десь треба буде. Опа, є 400 мл.
Вау!
Тримай тут татові, щоб воно нікуди не їздило. Так, в мене є допомічниця маленька, яка мені тримає то, щоб воно не перевернулося. І час від часу, бачу, відпускає. Ти так не роби, Каролінка, бо я боюся. Зараз ми це все розмішаємо, щоб це була однорідна маса, і тоді перелиємо формочки.
Давай.
Все, розмішали. Так, оце буде одна, а це буде така друга, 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 друга. Так, рівно тато налив. Як? Добре? Все, тато можна барменом працювати однаково.
Занесемо.
Куди несемо? Давай поставимо його на балконі, щоб він трошки вистигнув, бо гаряче не можна ставити в холодильник. Тільки я сам понесу, бо воно гаряче. Треба обережно нести. Бо це кипяточок. Кипяточок то страшно, правда? Він пече.
Угу.
Хай трохи вистигає, бо воно реально ще гаряче. Ну і тим часом ми маємо чим зайнятися. У нас тут вон трав'янчик вже підросло, дивись, яка в нього волосся, таке довге-довге. А оце от що стало з чарівним бобом. Він же запустив такі от величезні-величезні листочки. Один ще не розкрився. І тут от такі локатори, два приймачі. Все, можеш їх поливати, але так пшикай в іншу сторону, щоб не напшикати в желе. Ми потім його віднесемо до баби, у баби багато вазонків, вона його пересадить, і ми кожен раз будемо приходити і дивитися, як він буде рости. Він буде такий великий-великий, може в нього навіть квіточки будуть. Ти би які хотіла, щоб були квіточки, якого кольору?
Рожевий фіолетовий.
Рожевої, фіолетової.
Ні, я різний кольоровий.
Ну, добре, кольорові будуть. Так, я трав'янчика сам полию, бо ти дуже довго думаєш. Поки ти думала, тато вже трав'янчика все. Бачиш, він вже мокрий. Ми його в кінці приклеїли, і в нього вже починають ті наклеєчки відліпати через те, що, ну, вологість. Поки там наші желе стигнуть, я покажу, яку хату збудувала Каролінка сама. Я в шоці. Там не по інструкції складала, не по проекту, а по якомусь своєму. Така от хата з перший поверх, другий поверх, тут третій. І там наверху ще четвертий з деревом і з травичкою. Та? Ого. А тут щось туалет, що на вулиці? Я думав, туалет... А, дивіться. Там ліжечко всередині. Вау, то там має спати хто?
Каролінка.
Каролінка. А де тато тоді буде спати? Десь тут? Тут ще є на другому поверсі якісь хатинки.
Так.
Клас, така чарівна хатка. Не знаю, як ти так збудувала собі. Таке придумала. Тут якісь віконечка, тут дверцятка. Прикольно. Мені сподобалося.
О, давай ми складемо ще інакшу прикольну.
Ще прикольнішу?
Так, ми складемо таку хату, замок такий величезний, такий дворічний, такий чарівний.
Новорічний? Чарівний новорічний замок?
Так.
І що, туди прийде, напевно, святий?
Миколай.
І принесе що?
Подарунки.
Багато?
Багато.
А кому принесе? Каролінці?
Так.
А татові й мамі?
Не принесуть.
А чого?
Бо вони були чемні.
Ми не були чемні? То ми тебе слухалися, ми були дуже чемні. Ну, please, ти попросиш Миколая, щоб він нам теж подарунки приніс? А, я знаю по-інакше. Ти поділишся своїми подарунками з нами, добре? Ні?
Вони дуже дорогі.
Ага. А якщо буде якісь дешеві, то поділишся з нами? Добре, дешевими та, а дорогими ні. Чуєш? І прийдуть дорогі подарки, то дорогі вона не поділиться, тільки з дешевими. Не знаю, чого Кароліна так сильно захотіла робити желе. Ну, вона ні разу ще не пробувала желе, отак, як ми робимо. Ну, я особисто не сильно любитель желе і отих торта битого шкла, це не моє. Але зробив Кароліні, вона хотіла попробувати. Окей.
Ще й виросло велике воно.
А воно не буде рости велике, воно там водичка, вона має так застигнути, і ти коли будеш натискати, вона буде тако стрибати. Ти того не знала? Ну, бачиш, зараз застигне, то будеш їсти, там ложечкою можна вибирати і їсти. Так, тут у нас будова почалася.
Розбирайте все, тато.
Коротше, Кароліна мені зробила мій любимий смаколик. Що ти зробила?
На пилот.
Тортик Наполеон з lego. Все, можна вже їсти. Смачний ти Наполеончик. Я його завжди замовляю на свій день народження. Якщо хтось любить якийсь інакший, а я люблю тільки Наполеон. У мене на день народження має бути тільки тортик Наполеончик. Желешка, о, вже нормально. Желе наше готове.
Вот.
Є, холодне, так. Бери ложечку, пробуй, яке вийшло в нас желе.
Тобі дати?
То зараз попробуємо. І що? Як тобі желе?
Сама собі вибрала.
Сама вибрала, сама зробила. Добре?
Угу.
Солодке? Тобі таке подобається?
Можна я?
Зараз ще мама продегустує. Як? Смачне солодке чи ні?
Та таке, як желе.
Клас.